Так.
І от наш економічний інтерес в цьому конкретному питанні зараз співпадає з американським. Безумовно, що Сполучені Штати Америки абсолютно не проти, навіть двома роками за, зайти на європейський енергетичний ринок в набагато більших обсягах, так, продаючи е, свій і газ, і вугілля, яке ми, наприклад, також змушені інколи навіть звідти брати.
Угу.
Тому тут економічні інтереси наші в енергетиці співпадають. І ще хочу вам нагадати за приємні енергетичні новини наприкінці ще минулого року.
Угу.
Це коли були підписані так звані стратегічна співпраця між Україною і США по п'яти напрямках.
Угу.
Один з напрямків енергетичний, в рамках якого, ну, в принципі, підписано такий меморандум про будівництво нових чотирнадцять енергоблоків атомних електростанцій в Україні.
Це так.
Декілька на існуючих, і навіть мова йде про нову ще п'яту атомну електростанцію, нову взагалі в Україні.
Угу.
Оце дійсно дало би нам те, про що я говорю, енергетична самодостатність.
Угу.
Але ми розуміємо, що це є справа не швидка.
Ні, почекайте, ви абсолютно справедливо говорите. Мати п'ять станцій атомних і не, не використовувати, воно зрозуміло, що там своя специфіка і атомна енергетика – це дуже складно, але е, період напіврозпаду і та енергія, яка виділяється, це, це, ну, ну, це, це на цьому можна дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків потреб закрити, якщо розумно до цього підійти. Мати ці станції і не використати, це, це було б нелогічно, погодьтесь, правда?
Ну так, знову ж таки, ще одна подія – це знаменитий кліматичний саміт, який відбувся минулого року, і там вже ставили питання, щоб віднести атомну енергетику до так званої зеленої.
Угу.
Тобто, щоб вже не, не ставити питання, що треба атомну енергетику закривати. До речі, це зараз закидають і Меркель, те, що вона зробила помилку, вивела Німеччину на цю стратегію закриття своїх атомних електростанцій.
Угу. Угу.
Тепер вже, ну, фактично самі німці визнають, що це була дуже велика помилка. Французи зараз знову відновлюють атомну енергетику в обсяги і так само вже собі напланували розвиток стратегічної атомної енергетики.
Це так, це так.
Тобто без атомної енергетики ми в будь-якому випадку не забезпечимо потреб промисловості. Так, ну, ніякі сонячні панелі і вітряки, вони так,
Та ну це скільки треба, да, цих панелей, це треба поставити, все заставити. При всьому, при всій повазі до панелей і до сонця, правда?
тим більше ж, так, тому майбутнє в будь-якому випадку за атомною енергетикою, і сьогоднішнє, і майбутнє, і ми повинні розвиватись, розуміючи це.
І до вітру. Це нам.
Але теж, коли я говорив про те, що нам треба і самим щось робити, так, не треба розраховувати тільки на той наявний на сьогодні наш експортний товар, який, який ми маємо, це там чорні метали, кольорові, руда, зерно там, і хімія.
Угу. Угу. Так.
Треба е, збагачувати структуру свого В В П або збагачувати власне виробництво і намагатись максимально доданої вартості формувати на своїх заводах, фабриках і комбінатах, щоб продавати, виробляти і продавати як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках готову споживчу продукцію, де додана вартість сформована у нас.
Продукцію, так.
Тому що тільки так ми будемо давати більше робочих місць, тільки так на цих робочих місцях буде вища зарплата, тільки так ми зможемо більш адекватно піднімати і пенсії, і інші соціальні платежі без більшої доданої вартості, яка би формувалась у нас, це зробити просто неможливо. Тому е, я вже не один раз говорив, нам фактично треба робити нову індустріалізацію української економіки. Звичайно,